Цього року виповнюється двісті дев'ять років з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Його ім'я увібрало в себе живу душу народу, стало часткою життя. Його поезія от уже багато років викликає в людях почуття гордості і захоплення красою, своєю силою і народною мудрістю.
Ти, Тарасе, сьогодні зібрав нас докупи, і зійшлись у цій залі Шевченка онуки. На Тарасовій горі прозвучить у виконанні хору.
На Тарасовій горі, рано вранці на зорі, посідали під вербою дідугани кобзарі, посідали під вербою дідугани кобзарі. Мовив слово кожен з них, струн торкнувся голос них, і злетіла пісня вгору, вище кленів мовчазних, і злетіла Пісня вгору, вище кленів мовчазних. Ніжно слухали її зачаровані гаї, і злетіла пісня вгору, вище кленів мовчазних, і злетіла пісня вгору, вище кленів мовчазних.
Хай палає ж свічка, хай палає. Поєднає нас вона в цей час. Друзів голоси нехай лунають, слово й музика нехай єднають нас. Молитва у виконанні Сухович Андріани.
Україно, молюся за тебе, як за матір гріховно святу, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту. Україно, молюся за славу, за твою непокору століть, за столицю твою златоглаву, що по груди в тополях стоїть, за столицю твою златоглаву, що по груди в тополях стоїть. Україно, молюся за пам'ять убієнних за волю синів і за тих, що у душах запалять промінь правди, щоб край заяснів, і за тих, що у душах запалять промінь правди, щоб край заяснів.
Тарас Шевченко – геній, мислитель, пророк, людина надзвичайної долі й надзвичайного таланту, що здобула світову славу. Увібравши в себе душу народу, він підніс його духовну велич і красу на найвищу височінь, чим збагатив увесь світ. Тарас Шевченко звеличив Україну, звеличив весь український народ. Слова і музика Ровенка, аранжування Вільгуцької, слово Кобзаря у виконанні ансамблю бандуристів.
Про Шевченка, про Тараса знаєш ти і я, його любить, поважає вся наша рідня. Скрізь поета шанували, навіть вороги змовкали, як лунало слово Кобзаря. Скрізь поета шанували, навіть вороги змовкали, як лунало слово Кобзаря. Обійміться, брати мої, закликав Тарас, живій дружбі і любові примиритись час. Працьовиті і хоробрі, всі ми варті жити добре, вчить Шевченко, мудрий наш Тарас. Працьовиті і хоробрі, всі ми варті жити добре, вчить Шевченко, мудрий наш Тарас.
Тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все згине, слава Не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України.
Я тиха доленька Тараса, вінку терновім, боса на снігу, втирала сльози, зронені завчасно, співала люлі ще у сповитку. Слова Чикова, музика Олейнікова, пророчий голос Кобзаря виконує Бойцун Діана.
Пророчий голос Кобзаря з часів далеких і донині про волю вольную співа, про білі щастя України, про волю вольную, про волю вольную, про білі щастя України, про волю вольную, про волю вольную, про білі щастя України. Ім'я Тарасове святе, молитву, пісню перелється та у серцях всіх поколінь навіки вічні Та поколіннях він, та поколіннях він навіки вічні зостається. Та поколіннях він, та поколіннях він навіки вічні зостається. Його пророчії слова одвічно совість нашу будять, пересторогою звучать. Ви схаменіться, будьте люди, пересторога нам, пересторога нам, ви схаменіться, будьте люди, пересторога нам, пересторога нам, ви схаменіться, будьте люди.
Бандуристе орле сизий, добре тобі, брате, маєш крила, маєш силу є, коли літати. Маєш крила, маєш силу, є коли літати. Полетів би в Україну, тебе виглядають. Полетів би за тобою, та хто ж привітає? Та Там повіє буйнесенький, як брат заговорить. Там в широкім полі воля, там синєє море. Там в широкім полі воля, там синє море, там в широкім полі воля, там синє море.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій світині з біленької хати вийшла погуляти, з біленької хати вийшла погуляти. Погнай на долину і вийшов до неї зеленого гаю козак молоденький, зеленого гаю козак молоденький.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина.
А на цьому ми вам дякуємо за увагу і, і кажемо до нових зустрічей. Слава Україні! Героям слава!